Луцький бренд Usual представив нову колекцію повсякденного одягу осінь-зима. У моді цього сезону яскраві кольори, оверсайз та флісові речі. У колекції базовий одяг у нових кольорах – червоному, сливовому, смарагдовому та бордовому. Зокрема, світшоти, куртки і флісові речі. У шоурумі кажуть, що від покупців уже давно був запит на таку палітру кольорів. Також додали речі у приталених силуетах – штани і світшоти. Цього сезону з'явився сет одягу на кожен день – обтислий лонг, футболка, майка та боксери у базових кольорах. У тренді двадцять двадцять п'ять сливовий колір, а також бордовий, як і торік. Популярним буде одяг у широку смужку та фасони оверсайз. А ще повертається в моду виварка – це коли тканина має вигорілий ефект. До слова, такі речі варто прати тільки з кондиціонером, аби пом'якшувати тканину. Усі речі бренду можна прати тільки при температурі до тридцяти градусів та не більше шестисот обертів, а також не радять використовувати автосушку, аби речі зберігалися довше. Від старту нової колекції найбільше попитом користуються флісові речі. Доповнити зимову колекцію обіцяють в кінці листопада.